Слава Ісусу Христу! Бог дарував нам добрий час, щоб ми знову були в Його школі. І хоч багато з нас є дорослих, але так, ми в школі Ісуса Христа, тому що Він нас покликав до досконалості. І нам все життя потрібно навчатися, потрібно удосконалюватися, щоб приходити в той образ, який зійшов з небес і був даний для людей, про яке Слово Боже каже, новий Адам, який зійшов з неба. І Бог хоче, щоб ми наслідували Його, тому ми будемо слухати Слово Боже. І я хотів нагадати нам про Івана Хрестителя, до якого йшли різні люди. І з різними питаннями, з різними потребами. І були, приходили такі люди, які а, задавали йому такі, ну, якби, каверзні питання. От. І які старалися його також в чомусь вловити. От. І вони запитували його, хто ти? Чи ти пророк? Але Іван відповідав, я голос, який звучить в пустині. Ви знаєте, він навіть не сказав, я голос Божий. Я хочу, щоб ми звернули, яка скромність ось цього великого чоловіка, про якого Ісус Христос, Син Божий, сказав, що не було більшого пророка, народженого від жінок, за Івана Хрестителя. Іван був народжений і предназначений для спеціальної місії приготувати шлях для Ісуса Христа. І він виконав свій шлях, він виконав своє, своє завдання. Наша справа, брати і сестри, почути голос Божий і виконати його. Наша справа зрозуміти волю Божу для нашого життя і слідувати їй. Тема моєї проповіді «Тому докладіть усі старання». І я прочитаю із післання апостола Петра. Ми на минулій неділі чули урок із життя апостола Петра, із того, що йому прийшлося пройти в житті. Сьогодні я пропоную вашій увазі урок із вчення або із післання апостола Петра.
І він пише в другому своєму післанні, в першому розділі такі слова. «Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли у вас це є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа». Трошки історичний контекст. Це післання апостол Петро писав уже в кінці свого життя. Про що він в цьому ж післанні пише: «Знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені». В той час церква зазнавала вже жорстоких переслідувань. І церкву шматували як іззовні, кидаючи віруючих в римські амфітеатри для хижих звірів, спалювали як свічки на стовпах. От. І дуже складний час був, тому що іззовні церкву атакували, але ізнутрі також. І апостол Петро, він пише цей лист для того, щоб застерегти віруючих людей від лжевчителів. І вже в другому розділі він пише: «І в народі, і були лжепророки в народі, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим ведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися». Отже, в той час, як ми чуємо, були лжевчителі. І різна ложна наука, одна, один із напрямків ось цієї ложної науки – це подібно як вчення Валаама, щоб е, віруючим людям е, ввести їх у вседозволеність і сказати, що і за це вам нічого не буде. Вони перекручували благодать нашого Бога, вони, як написано, що благодать нашого Бога обертають на привид чинити розпусту. Вони неправильно розуміли або неправильно використовували велику милість Божу, велику благодать.
Вони говорили, якщо ми діти Божі, то батько все простить. Якщо ми спасені, то це назавжди, що б ти не робив. І я думаю, що небагато що змінилося з тих пір. І в даний час на земній планеті є також дуже багато лжехристів, лжевчителів. І тому Слово Боже нас через апостола Петра сьогодні застерігає, закликає, щоб ми вникали в Слово Боже і бачили цілісне Слово Боже. Тому що вчення про благодать – це велике вчення, і це, це велика радість і е, утіха для всіх віруючих. Тому що дійсно ніхто без Бога, без Божої милості спастися не може. Але коли якесь вчення люди беруть і виривають із Божого Слова і базують все на ньому, тоді вони можуть завести в єресь. Дивіться, Бог дав суботу для євреїв, не тільки для євреїв, для всіх людей. На той час було, була дана субота, щоб це був відпочинок. І це було добре для людини, Бог створив цю суботу, але люди зробили з неї культ для поклоніння. І коли прийшов Син Божий Ісус Христос, вони його в першу чергу саме в цьому старалися зловити і докорити. Слово Боже каже, дивіться, Ісус Христос каже, що не кожен, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця нашого Небесного. Слово Боже каже, що Ісус Христос розказує приклад про ось, ну, тих будівничих, які будували свої, свої, свою будову, і от, але на різних основах. Один будував на піску, а другий будував на камені. І ми, ми розуміємо, Ісус Христос пояснив значення цієї слова, цієї притчі, цього прикладу, що кожен, хто чує Боже Слово і він не виконує його, він подібний до тієї людини, яка побудувала свою будову на неправильній основі. І коли приходять часи випробування, коли приходять складні часи, Слово Боже так каже, що той будинок, він не встояв, він розрушився. І той, хто слухає Слово Боже і виконує його, він подібний до чоловіка благорозумного, який побудував свій дім на камені.
Між благодаттю і ділами є віра. Брати і сестри, ми розуміємо небезпеку другої крайності, коли люди роблять акцент на діла і стараються, ну, своїм, своїми якимись вчинками, ділами, як фарисеї, вони, дивіться, як щепетільно, ну, відносилися до десятини, вони навіть оті рослинки всі збирали і старалися всю десяту частину віддати. Але коли Христос прийшов, Він саме більше їх докоряв, тому що у них було неправильне розуміння закону Божого. І вони це старалися робити перед людьми. Між благодаттю і ділами є віра. Тому що так Слово Боже каже, що ми благодаттю спасені через віру. І ціль диявола через гріх розрушити взаємовідношення людини з Богом і розрушити віру. І коли розрушується віра, коли навіть людина була віруюча в своєму житті, але через гріх віра розрушена, він приходить час, смертне ложе, і людина не, не знає, людина не впевнена, куди вона піде. Брати і сестри, тому Слово Боже нас навчає, щоб ми прикладали все наше старання, щоб ми прикладали зусилля, Царство Боже від днів Івана Хрестителя і донині береться силою. Далі апостол пише про останні часи. Я хотів би так, це, це таке невеличке післання, друге післання апостола Петра, яке складається із трьох розділів. І е, наскільки дозволить час, е, хотів би по, разом з вами поговорити про те, що писав апостол Петро для тогочасних віруючих, а сьогодні це слово звучить для нас з вами. І в третьому розділі із... Ні, я ще з другого розділу хочу прочитати про ось цих лжевчителів, що вони говорили. Адже висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в омані. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним, терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого, адже краще їм було не пізнати дороги праведності, ніж, пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Брати і сестри, все наше бажання, знаєте, щоб донести Євангелію до інших людей, особливо до наших рідних, близьких, щоб вони почули, правда, щоб вони зрозуміли, щоб вони спаслися. Дивіться, що апостол Петро каже, що краще було їм не пізнати. Вони ж залишалися в церкві. Вони слухали ось такі, е, от, ось таких лжевчителів, про яких каже апостол Петро. І він про них каже, що краще їм було б не пізнати дорогу праведності, ніж пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. І далі апостол Петро говорить про день Господнього суду, про прихід нашого Господа. Він загострює увагу на тому, що скоро Господь прийде як праведний суддя. І він пише, а Господь, Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті і побожності вам, котрі чекаєте й прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розтопляться. Брати і сестри, задається питання, то якими потрібно бути нам з вами? І Слово Боже, той же самий апостол Петро, він дає відповідь, чотирнадцятий вірш каже, тому улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Слово Боже неодноразово закликає нас берегти те, що нам дано. Брати і сестри, це Божа милість, Бог вірив нам це велике спасіння, цю велику благодать. Це Він нас спас, це Він нас підняв, Йому за все слава. Але Він дав для нас завдання і доручення берегти ось ці одежі чистими і незаплямованими.
І повертаючись до того першого тексту, який ми прочитали, я хочу знову процитувати: «Тому докладіть усі старання». Боже Слово каже, що ми не можемо жити тут, на цій землі, так, як на легкій прогулянці. Ми не можемо розслаблятися, дозволити собі ті речі, які інші люди собі дозволяють. Але Слово Боже каже, тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі. І саме перше, на що звертає увагу, щоб ми були чесними. Покажіть чесноту. Тому що, знаєте, самий, е, саме най, така грізніша зброя диявола – це обман. І він старається обманути, але як часто буває, що люди обманюють самі себе. І, мабуть, що на другому місці ось стоїть ось цей самообман. Самообман, коли люди не є чесними самими собою, своєю совістю. Коли Слово Боже каже так, а людина собі щось своє придумує. Друге, бути чесним з Богом. Бог і так все знає. Але як важливо, Бог хоче, щоб ми сказали Йому, прийшли до Нього і сказали все так, як є в нашому житті. Бог чекає, коли відкриються наші уста, і ми скажемо: Господі, прости. У Бога є милість. Так, Бог, Божа кров, кров Сина Божого, вона не втратила сили омивати і очищати від всякого гріха. Бог хоче, щоб ми з ним були чесними. Бог хоче, щоб ми були чесними один з одним, з іншими людьми. Так багато в цьому світі неправди, але Бог хоче, щоб ми були чесними. Докладіть до цього старання. Може, часом та правда, вона незручна. Але Слово Боже так нас навчає. Докладіть до цього старання, і ми маємо бути чесними самими собою, з Богом і з іншими людьми. Прикладіть усі старання у стриманості, у словах, у діях, у поступках. Ви знаєте, як часто, коли не вистачає ось цієї стриманості, люди не можуть уникнути різних непотрібних ситуацій. Як багато різних незгод, сварок, війн, конфліктів, тільки через те, що люди не стримані. А Слово Боже каже, що ми в цьому маємо прикладати зусилля, прикладати старання. Ми повинні Старатися проявляти терпеливість. Це так, як е, богослови кажуть, сходці, сходи апостола Петра. Коли ми е, переходимо із одної якості характеру в іншу, коли ми зростаємо в образ нашого Господа Ісуса Христа, і хто, як не Він, найбільше терпів. І Він вийшов переможцем в цій боротьбі. Він, коли його злословили, він не злословив взаємно. Коли його били, він терпів. Коли його осуждали несправедливо, він мовчав. Ну, здається, ну як можна мовчати, коли про тебе говорять неправду? Брати і сестри, хочеться так всім сказати, то це ж неправда. Написано, а він мовчав. Ніхто так не терпів, як він. Але він для нас є приклад, брати і сестри, щоб наше терпіння, якщо його не вистачає, щоб ми переходили на довго терпіння. Старатися проявляти побожність. Побожність, правдива побожність – це піклуватися вдовами і сиротами. Правдива побожність – це робити добро, це чинити добро, це бути тими людьми, на яких Бог розраховує. Бог створив нас для цього, предназначив, щоб ми робили добрі діла. І тут теж треба старання, тут треба відвести час, тут треба пожертвувати своїми інтересами. Треба прикласти старання. В побожності треба прикласти старання. Тому докладіть усі старання, щоб бути братом не по назві, а по суті. Ми часто називаємо один одного братами і сестрами, але ми знаємо глибоку суть цього звання. І як часто дійсно брати по крові, вони підтримують один одного, вони мають добре, правильне відношення, вони можуть постояти один за одного. Брати і сестри, ми по духу, брати і сестри, і Бог так хоче, щоб ми прикладали старання. І навіть якщо е, ми іноді різні, і в нас різні розуміння, але щоб ми були дійсно братами і сестрами не по назві, а по суті.
І вершиною завжди і всього у Бога є любов, тому що Він є любов. І тому докладіть усі старання, щоб любити не тільки коли є почуття, коли нахлинуло такі особливі почуття, тоді ми можемо проявляти любов. Але свідомо, по вибору нашої волі. Бог полюбив нас, написано, коли ми були ще грішними, коли нас не було за що любити. Брати і сестри, ми були повністю в гріховній проказі, але Він полюбив нас, подивився з небес, що ми гинемо, ми пропадаємо. І Він прийшов, і цю любов Він не просто на словах, але на ділі показав. Перше те, що Він залишив славу небес, це вже великий подвиг. Брати і сестри, навіть якщо не смерть, а те, щоб Він прийшов і приніс нам Євангелію, це вже великий подвиг залишити те, що Він мав, і прийти тут, де його не розуміють, тут, тут де гріх, тут де неправда, тут де е, стільки багато зла. Але, крім того, Він довів свою любов, коли віддав своє життя за нас, коли ми були грішними. І цей список можна продовжувати, в чому нам потрібно прикладати старання, в чому ми повинні зростати. І ми повинні прикладати старання, щоб постити, правда? Це ж також смирати своє тіло, обмежувати себе, піст, молитва. Це ми повинні дисциплінувати себе в часі, щоб відсунути важливі справи, а робити те, що головне, щоб в нас завжди був час для Слова Божого і молитви. Брати і сестри, я вже закінчую, але я хотів би, щоб ми зрозуміли е, ось із цього сказаного, що е, життя, як бурхливе море, воно є непросте, воно є складним. І без Бога, без Божої допомоги ми не зможемо пройти. Ми завжди потребуємо нашого Господа. Але Бог надіється і на нас, що ми з нашої сторони, те, що залежить від нас, ми будемо прикладати старання. У нас не все завжди буде получатися. Праведник і до сіми разів впаде, але встане, тому що Бог його підніме. Але коли ми будемо робити все, що від нас залежить, коли ми будемо дійсно прикладати наше старання, тоді апостол Петро що нам написав, що нам відкриється таким чином вільний вхід у царство нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І коли ми перед Ним з'явимося, Ми не будемо з опущеною головою, брати і сестри, але ми будемо славити нашого Господа, що Він нам допоміг. Тому що, коли ми прикладаємо зусилля, коли ми прикладаємо старання, Бог нам в допомогу. І ми будемо з день на день бачити результати, бачити покращення, бачити Боже благословіння. Тому я вам всім щиро бажаю не здаватися, боротися і бути переможцями в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А йому слава. Амінь.